З неба доброї погоди, дай не мерзнути в квартирах, дай картоплю у мундирах, дай жінок нам несварливих і дітей невередливих. Ще нам дай мужів поважних, добрих, сильних і відважних, дай міцную нам державу, щоби кожен жив по праву. Дай сусідів неворожих і футболів переможних, всім голодним по хлібині, всім убогим по свитині, безпритульним по хатині, а ходячим по машині, а бездітним по дитині. В новім році нові зміни, мир хай буде в Україні, хай зародить щедро в полі, хай ростуть малята в школі, хай кохаються кохані аж від Сяну й до Кубані. Кожен дід хай своїй бабці подарує теплі капці. І з Різдвом вас, в цій оселі люди файні і веселі. Всіх вітаємо зі святом, дай Боже віднині вам рік дочекати. Христос ся рождає!
Славімо Його!